Дітки, я вітаю вас. Будьте веселі, будьте здорові. Сідайте зручніше, покажемо всім, які ви в навчанні, які ви у грі. Я запрошую вас і ваших батьків на заняття з розвитку мовлення. У світі є чудова книжка, там казочок аж ціла низка, там бува багато зла, але добро перемага. Я запрошую вас в казкову країну. Дітки, а ви любите казочки? Ну, звичайно, любите. Я пропоную вам пограти в гру «Впізнай казку». Слухайте уважно. Від бабусі він втікав, із віконечка упав, через сад, через місток покотився у лісок. Зайчик весело стрибав, вовк сердито загарчав, і ведмедик пробігав, а лисичку він спіткав. Горе лишенько, пропав. Про кого ця казочка? Правильно, дітки, це казочка про колобка і називається казка «Колобок». Подивіться уважно і скажіть, а колобок який? Колобок круглий, жовтий, веселий. Повторіть, колобок круглий, жовтий, веселий. А від кого втік колобок? Колобок втік від баби та діда. І куди ж він покотився? Колобок покотився до лісу. А кого колобок зустрів у лісі? Колобок у лісі зустрів зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. І що сталося з колобком? Колобка з'їла лисичка. А лисичка яка? Хитра. Правильно. Слухайте уважно, про яку казочку цей віршик. У Вербівці край села невеличка хатка була. Дід і баба з внучкою жили. Мишка, кіт, собака в них були.
Так, дітки, це казка «Ріпка». А хто посадив ріпку? Ріпку посадив дід. А де він її посадив? На городі. Правильно. А якою ж виросла ріпка? Ріпка виросла великою. А ще можна сказати, великою превеликою. Хто ж допомагав діду витягти ріпку з землі? Допомагала бабуся, внучка, собачка, кішка та мишка. Правильно. А впізнайте цю казочку. Стояла серед поля хата. Жили в хаті мишенята. У хаті півник з ними жив. Той півник цілий день робив. Зранку й до ночі топтав він ноги і не бачив допомоги. Ця казочка називається «Півник та двоє мишенят». А ще по-іншому її називають «Колосок». А ви пам'ятаєте, як звали мишенят? Круть та Верть. А якими були мишенята? Мишенята були веселими. Вони завжди танцювали, співали, стрибали. А допомагали вони півникові? Ні, не допомагали. А півник був працьовитий. Повторіть, дітки, півник працьовитий. А вгадайте цю казку. Раз дідусь йшов через ліс. Песик з ним маленький біг. Рукавичку дід згубив, десь в снігах її лишив. Правильно, дітки, це казка «Рукавичка». А хто загубив рукавичку? Рукавичку загубив дід. А хто знайшов рукавичку і хто вселився в неї? В рукавичці жили мишка, жабка, зайчик, вовчик, лисичка і ще прийшов ведмедик. А чому ці звірі вселилися в рукавичку?
Тому що була зима, холодно, а в рукавичці було тепло. Правильно. Дітки, а коли дід побачив, що загубив рукавичку, хто ж потім знайшов її? Рукавичку знайшов песик. Правильно. Дітки, ми згадали з вами знайомі нам українські народні казки. Я пропоную вам подивитися ще одну українську народну казку «Солом'яний бичок».
Хотіли баба з дідом нараз розбагатіти, зробили із соломи красивого бичка, смолою засмолили і винесли у поле, самі спостерігали за ним з-за кущика. Прийшов ведмідь із лісу, схопив бичка зубами, в смолі застрягли зуби, ну ось яка біда. А дід зловив ведмедя і потягнув додому, і кинув він нещасного до погреба. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі, у полі баба з дідом солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти. Попалися їм вовчик, лисичка, сірий зайчик. Усіх їх половили і в льох закрили всіх. А дід узяв ножаку, почав її гострити. Злякалися звірята, то вже не сміх. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі, у полі баба з дідом солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти. Просилися звірята, почали обіцяти, що принесуть усього, що буде все як слід. І меду, і овечок, городини, і птахів, всього, всього, усього. І відпустив їх дід. Солом'яний бичок, бичок, чок, чок, засмолений бочок, бочок, чок, чок. Поставили у полі, у полі баба з дідом солом'яний бичок, солом'яний, щоб він когось у пастку заманив, бо дуже сильно так хотіли враз розбагатіти.
Приніс ведмедик вулик, а вовк пригнав овечок, лисичка кури й гуси, а зайчик овочі. Раніше були бідні, тепер усе вже мають. Тепер і дід, і баба стали багачі.
Дітки, а вам сподобалася країна казок? Мені теж сподобалася. А які казки нам показала ця країна? Так, казки Колобок, Ріпка, Колосок, Рукавичка і Солом'яний бичок. А яка казка вам найбільше сподобалася? І чому? Дітки, нам час вже прощатися. До побачення! Зустрінемося з вами на наступному занятті.